Доброго дня! Мене звати Ольга. Я дуже давно не знімала, тому одразу прошу вибачення за свої якісь огріхи, паузи, неправильні слова і решту недоліків. Планувала я зробити багато чого за грудень-січень, але, як ведеться, багато плануєш і мало робиш. Ну, в мене так. Тому в мене всього дві роботки, але це два фініші. Так, на задньому плані знов похрапує моя красуня. Ну, що робити, як не спати серед дня. А, отже, похвастаюся я своїми фінішами і розкажу трошки, що читала за ці зимові дні довгі. Так, і одразу ж покажу, напевно, один із самих тяжких для мене міні-голдів від Dimensions. Не знаю, як перекласти, скоріше за все, ну, святвечір, напевно, якось так. Такий казковенький сюжет з абсолютно фантастичним вітражем, як на мене. Не знаю, чому ця робота була тяжкою, так що вже показую прев'ю і не показую фініш. Міра, тихенько. Так, ось, ось моя краса. До речі, тут немає крейніку, не хрестика золотою ниткою. Ось так ближче спробую показати ось цей вітраж. Ось такий бек тут іде в дві ниточки, ось цей. Ну, оцей в одну нитку бек. До речі, якось трошки, ні, наче не провисає. Так, пробувала я ось це робити викладною ниткою. Руслики тут є в оченятах цього сови. Під кодовою назвою у мене букля ця сова. І в зайця ось одне око. А, ще і в лисички цієї. Так. Ось така робота. Куча тут е, звірів.
До речі, що цікаво, вишивається вона по схемі в дві ниточки. Хрестик в дві нитки. Тут немає жодного півхреста. Але я вирішила собі спростити діло, тому що воно в мене зовсім не йшло. І ось цей сніг я вишивала напівхрестом в чотири нитки, тому що тут є бленди. Так, не дуже то видно ті бленди. Ось. Більше про цю роботу і не скажеш. <laughs> Я не знаю, що я її так довго вишивала, що просто найдовший мій процес з Dimensions Gold. Але дуже красивий. <laughs> На початку лютого мало актуальний, звичайно, але досить милий, досить красивий. Так, це був мій перший фініш січня-лютого. І другий покажу без прев'ю, тому що я поспішала його вишивати, бо обіцяла залишки. Обіцяла залишки, залишки віддала. І це такий теж дуже актуальний зараз сюжет. Санта читає казки, різдвяні історії маленькій милій дівчинці. Дуже такий теплий, гарний сюжет, і він летів у мене просто. Він дуже швидко вишивався, тому що тут величезні ось ця ділянка одним кольором, ось ділянка одним кольором, отут сам, не знаю, як костюм Санти, величезні участки одним кольором, в книзі теж одним кольором. Єдине, що тут були зміни, не зміни, якби розкид трішки на сукенці дівчачій і в цьому креслі. До речі, воно не дуже передає, але кресло таке об'ємне виходить, прикольне. Намучилася, тут якраз був крейнік, і намучилася з ним, вишиваючи це мало зрозуміло напис Christmas Stories, і в окулярах самого Сантика теж. Ненавиджу <laughs> діменшиновський крейнік, діменшиновський, як там, металік, але ну, куди ж від нього дінешся. А, ось це легка була робота, якщо не, не рахувати оці мої муки вишивки крейніком, то легка робота. Легка, швидка. Я дуже поспішала, щоб дати, віддати свої залишечки, економила, але тут єдине, що ось кольору, ось цього, здається, кольору такого, я прям думала, мені не те, що залишки дівчинці віддати не буде, а і самій не вистачить. Вже придивлялася інші набори, де його умикнуть. Але вистачило, лишилося, звичайно, там одна тонесенька ниточка для підбору. І це в мене, певно, перший раз був таке з Дімом, що ну, дуже мало залишків. Прям, прям я економила, економила. А я, в принципі, досить така економна вишивальниця. Я до, до останнього, так, як скільки їй вистачає ниточки проходить голочкою, стільки я й тяну. І ще в мене таке досить <laughs> претензія до цього дизайну. Я не розумію ось цих п'ятин сірих. Якби в пальцях вони на лобі Санти і в волосі маленької сплячої красуні. Я, ну, це тінь, це, це, це якось воно так контрастно, і я, ну, не, не розумію цих п'ятин. Хоча от через камеру дивлюся, якось ще на Санті більш-менш, але на дівчинці, ну прям сіре п'ятно. Не розумію його. Ну, то таке. І дуже прикольні в неї пальчики. Така дитяча лапка, дитяча ніженька. Класно, ну миленькі. Все, миленькі такі дизайни я вишивала, вишивала, вишивала. Вже всі новорічні свята закінчилися, а я все їх вишивала. Ну, <laughs> із вишивки це в мене все. І я планую не продовжувати свої розпочаті процеси, а зробити ще один, один-один зимовий старт. Ось цих. Так, зараз я пошумлю. Своїм шумом перекрию храп своєї собаки. Так, і щоб мені влізти в камеру. Ось ці гуси, зимові гуси, відомий всіма вишитий, напевно, сюжет. Дуже він мені подобається, така атмосфера. Тут радше не кінця зими, а першого снігу, пізня осінь.
Канва тут такого сіро-блакитного. Це вона Dow Grey у них називається. Боже, я не бачу назви. А, ні, просто Grey. Щоб не пальцями тикати, боже. Grey Аїда. Але я не хочу на ній вишивати. Так, все блищить. Не хочу. Тому я купила рівномірку і, здається, це Бел... Ні, це Мурано, а може Белфаст. О Боже, я забула, це Мурано чи Белфаст, але ось її, ой, потрясла вас, ось її номер. І вона така більш сіра, і як з мраморними розводами, дуже красива. І мені здається, на ній ці гуси будуть виглядати значно красивіше, ніж на оцій основі. Ну, звичайно, і на цій вони шикарно виглядають, але от мені здається, ось ця така рівномірка так гарно передає сіре пасмурне небо, що вони будуть просто в мене неймовірні. Я розглядала ще варіант, боже, позабувала, здається, Belfast Splash, там, де на сірому такі, так, собаня моя, мало то, що хропить, ще й сопе, такі сірі, господи, не сірі, білі краплини, як сніг. Але я люблю крутити фрузлики, а тут мільйон фрузликів, тому я вирішила зупинитися на цій основі і розпочну все це діло, сподіваюся, найближчим часом. Так, з вишивального в мене все. Тому <laughs> не густо, але не вишивкою єдиною. Так, так, все десь мені так прибрати. І тепер, кому цікаво, може послухати про книжки, які я прочитала. Як на мене, вони досить цікаві, незвичні для мене особисто. І перше, це книга іспанського автора Бернардо Ачага, Ачага, не знаю, як правильно, «Мемуари корови». Стара книга, <laughs> дивна назва, але прекрасна історія про корову, як не дивно, на ім'я Мо, яка народилася в післявоєнній Іспанії і яка пізнає це життя і розповідає нам <laughs> про своє життя. А ця книга, в першу чергу, для мене була про війну, війну, яка не закінчилася. А, на жаль, на мій сором, я дуже мало знала про роль Іспанії в Другій світовій. А тут саме від, відкривається ця тема, тема боротьби. Боротьба триває, поки лишається хоч один солдат, який буде боротися за право на справедливість, про людську жорстокість, про втрати, втрати близьких, втрату себе. Але поряд з цими всіма негараздами життя триває, і саме через історії корови Мо Бернардо Ачага розповідає про дружбу, про пошук себе, самоідентифікацію себе, про боротьбу зі стереотипами, з якимись людськими нав'язаними правилами, які обмежують свободу людини, її право, її вибір, осуд. Ну, все, що, в принципі, було і в п'ятдесятих роках минулого століття, і зараз. Тепла історія, цікава. Можливо, вона, я не гарно казати, не для всіх, певний настрій для неї треба. Її так скопом не сядеш, за вечір не прочитаєш, тому що багато роздумів, багато емоцій викликає вона, тож дуже раджу. Вона, до речі, здається, є і в електронному варіанті. І абсолютно <laughs> для мене автор такий чужий – це Маркес, і одна із перших його історій, книг «Полковнику ніхто не пише». Така відома назва, а книжку я й не знала, що це є книжка. Дуже гарний книголюб. А тут немає фірмового маркесовського магічного реалізму, тут якраз реалізм, і це історія про колумбійського полковника, який є ветераном тисячоденної війни в Колумбії. Я, на жаль, теж ще менше знала про неї, ніж про Іспанію в Другій світовій. І все життя полковника тепер зводиться до одного, він чекає листа про назначення йому пенсії, але йому ніхто не пише. Він з дружиною живе, зубожіє. Єдине, що в нього лишилося, це бійцівський півень, який належав його загиблому сину. Але життя зводиться до того, що й півня нема чим годувати, все продається з дому, але полковник ніяк не хоче продати півня. І, знову ж таки, це доволі така сумна історія, де багато дощу, багато такого проморсклого почуття, відчуття. Дія відбувається в жовтні, в Колумбії. Такі можна уявити ці дощі колумбійські, жовтневі. І, знову ж таки, вона, як на мене, дуже така сумна. Історія про самотність, про якусь невідворотність, про те, що ну, попереду, попереду нічого, <laughs> попереду тільки темрява, і полковника і його дружини є тільки він і вона. Вони є один у одного, вони один за одного тримаються, намагаються в цьому світі жити, тримати марку, бути вічливими з, з оточуючими. Ем, я б, ну, <laughs> немає у мене таких слів, тому що, ну, вона мене розчулила до сліз саме оцим таким відчуттям беззворотньої самотності. І те, що попереду, ну, нічого не буде краще. Попереду одинока старість, бідна одинока старість. І очікування, безплідне очікування цих листів, які, звісно, ніхто йому ніколи не напише. Справа навіть не в пенсії. Так що я не порекомендую цю книгу, бо вона сумна. Дуже сумна. І третя, яку я прочитала, це був детектив, але читала я його англійською. Я знаю, що він виходив дуже давно, можливо, навіть у дев'яностих.
Бо в мене є ця книжка, але шкода російською, то я не буду навіть показувати. Це детектив Айри Левіна, автора відомих таких романів, як «Дитина Розмарі», здається, і «Степфордські жінки». Називається «Поцілунок перед смертю», і в кого є можливість прочитати англійською, я дуже раджу, і якщо є десь там в домашній бібліотеці з перекладом, теж дуже-дуже раджу. А, тому що в цьому детективі є такі класні прийоми, як, ем, як це українською хочу згадати, ненадійний оповідач і такий прийом з серіалу «Коломбо», коли ми вже знаємо, хто вбивця, чому він це зробив, як він це зробив, мотиви, причини, все ми це знаємо, і єдина інтрига, чи його піймають і як це зроблять. Отже, історія тут про трьох сестер, так, щоб не наспойлерити, трьох сестер, які зустрічають чоловіка, зустрічають, як вони думають, кохання всього свого життя, і от це кохання призводить до досить трагічних обставин в житті кожної з них. Більше не скажу, напевне, тому що заспойлериться весь сюжет. Є фільм, є фільм, теж, здається, знятий в дев'яностих. Я його знайшла, подивилася, він абсолютно не відповідає книзі, тому що тут дія десь в п'ятдесятих роках минулого століття, після Другої світової. Цікава сама така теж атмосфера Америки, не Нью-Йорка, а таких інших штатів. Їхня система, як жили ветерани США Другої світової, які в них були преференції. Ну, от цей момент досить цікавий на, на злобу дня, як тут кажуть. І, і, і раджу, <laughs> раджу цю книгу. На ду-, так, боже, щось я так. Ду, вибачаюсь, дуже цікава, дуже, дуже. Я знайшла англійський варіант аж на Амазоні. Висилалося мені це з Америки в сайт букіністичних книг американських, ось з бібліотеки якоїсь. І вона мені вийшла дешевше з покупкою і з доставкою нової пошти, ніж би я десь тут шукала англійською в Україні. Ну, такий цікавий <laughs> моментик. Отже, раджу цю книжку. Перекладається «Поцілунок перед смертю». Назва абсолютно дурнувата, така віє якимись любовними романами формату покетбук, але ні. Дуже достойна книга, незвична, така, такий класичний детектив, можливо, якісь основи для подальших <laughs> детективів, не основи, а прийоми тут використані. Незвична, незвична, тому що спочатку ти не знаєш, хто вбивця, потім ти не здогадуєшся, і тоді вже в останніх <laughs> главах ти знаєш і слідкуєш, ну як же, вибереться він чи ні, вибереться він чи ні, спіймають його, от, чи не спіймають, тому раджу. Ось такі в мене були <laughs> новини. Сподіваюся, що лютий в мене буде більш продуктивний, хоча навряд чи, але ж не вишивкою єдиною, не книгами єдиними, багато побутових робочих справ. І це чудово, що є змога їх робити, є змога жити. Бережіть себе і всім творчого натхнення.